Увага! Агентам впливу розповіли, в деяких містах і районах асфальт будь-якої миті може просісти на кілька метрів. І тоді історії з проваленими під землю машинами здаватимуться маленькою неприємністю, адже в небезпеці можуть опинитися цілі житлові будинки. Перериті вулиці, цілі проспекти, екскаватори, труби та цілодобові ремонтні роботи. Питання підземних труб і комунікацій, їхній реальний стан стає все актуальнішим. Які регіони, міста та райони України прямо зараз у критичній ситуації? Що ви маєте знати сьогодні і пам'ятати завжди? Матеріал Аліни Семенюк.
В секунду по твоей движущейся машиной проваливается земля. Это страшно.
Київ, Подільський узвіз. На дорозі замість бруківки – пісок. За лічені секунди тут утворилося величезне провалля.
Я поднимаюсь вверх по Подольскому спуску, и в какой-то момент, ну, мне показалось, что у меня взорвалась машина.
Ганна Демидова по дорозі в аеропорт на власній машині о 5:30 ранку у самому центрі столиці провалилася під асфальт.
Подо мной продолжает сыпаться земля. Я отбежала на обочину вот здесь, прямо на тротуар, и стала вызывать себе скорую. Меня отвезли в больницу скорой помощи. Ну, у меня были ушибы легких, синяки.
Як з'ясується пізніше, причиною того, що авто пішло під землю, став підмив ґрунту.
На этом спуске проводились ремонтные работы. Факт в том, что они были, не скрывая даже ГАИ.
В последнее время и машины уходят под землю, мы видим, и люди проваливаются и так далее.
Через критичний стан водопровідно-каналізаційних та теплових мереж в Україні щодня стаються десятки аварій, не приховують у водоканалі.
Всього в Україні налічується 180 тисяч кілометрів водопровідних мереж, із них 68 тисяч – це мережі, які перебувають в аварійному та ветхому стані. Тобто відсоток складає 38.
Ну, если говорить о состоянии сетей, то ни для кого не секрет, потому что мы очень часто и много об этом говорим, состояние у нас не очень хорошее.
Але при цьому ж агентів запевняють, свою роботу виконують добре, проте тільки у крайніх випадках.
Мы не имеем планового обхода или обследования этих сетей. Есть только то, что называется аварийный ремонт.
Вікторія Яковлєва – один із радників голови підприємства. Агентам вона погоджується говорити відверто. Старі мережі не перекладають, а інколи навіть і шматок дірявої труби замінити нічим.
К большому сожалению, мы чаще всего кладем так называемый хомут. То есть мы перекрываем, так сказать, вот эту самую течь. Потом через некоторое время дает эта же труба прохудилась в метре. Мы опять приезжаем, опять разрываем, опять кладем хомут. У нас нет возможности переложить какой-то определенный кусок трубы, участок.
Агенти на власні очі можуть переконатися, яким чином латають пошкоджені труби.
Ну, у нас тут аварийная раскопка Пошкодження на мережі 300. Обстежимо пошкодження і в залежності від того, яке пошкодження, будемо тим чи іншим способом ліквідувати.
Если свищ, так хомуты накладываем, если это самая трещина чугунной трубы, так накладна муфта называется она. С подручными средствами его ремонтируют.
Проте навіть самі ремонтники ніяких гарантій не дають.
Ніхто гарантії 100% сказати, що там це буде через тиждень, через рік чи через три, неможливо.
Аби привести українські труби до ладу, потрібно 450 мільярдів гривень. Відповідальні чиновники кажуть, цього точно вистачить.
Это анекдотичная ситуация, но это действительно это реалии нашей жизни. До 7 хомутов на одном, как бы там, на одной трубе. Если вся сеть принадлежит городу, то нужно тогда финансировать городом перекладку сетей.
Поки на горі рахують та шукають, де взяти гроші, у водоканалі латають дірки за власний кошт.
Вы понимаете, у нас сейчас настолько момент отчаяния наступает, что я не знаю, как можно дальше быть и работать.
Найбільша питома вага аварійних мереж в Луганській, в Донецькій області, в Львівській і Дніпропетровській.
Міністерство житлово-комунального господарства. Тут нам розказують, де найбільше дірок у трубах в Україні. Так, у Донецькій області кількість зношених тепломереж загалом становить 19%. На Дніпропетровщині аварійних теплових 18% та 21% водопровідно-каналізаційних мереж. На Львівщині зношених мереж взагалі половина з існуючих. Негайної заміни теплових мереж потребує Луганська область, де зношеність труб сягає понад 70%.
Когда мы рискуем уйти под землю, то, может быть, нужно несколько иначе перефинансирование делать.
Я вышла из больницы, конечно, наняла адвоката. И вот тут началось самое интересное. Найти виновника наша идеальная система правосудия не может уже 2 недели.
Позиция наших всех государственных органов, к сожалению, основывается на том, что платить нужно только по принуждению и в последний момент.
Микола Томчук, юрист-експерт, більше 10 років займається адвокатською практикою. Запевняє, зазвичай у подібних ситуаціях.
Всеми силами они затягивают процесс возмещения.
Головним питанням у таких випадках є, звісно, відшкодування збитків.
Сумма ремонта моей машины превышает ее стоимость.
Аби даремно не гаяти часу, експерти радять іти одразу до суду.
К сожалению, прямого возмещения ущерба по заявлению к коммунальной эксплуатационной организации, либо же к водоканалу в Украине не существует. Посему придется все-таки прибегать к судебному разбирательству.
Ось що потрібно робити, аби компенсувати усю суму збитків.
Обязательно следует вызвать на место происшествия представителей государственной автомобильной инспекции, также сообщить о данном происшествии по телефону 102 для того, чтобы прибыла оперативно-следственная группа для фиксации данного происшествия.
У Ганни Демидової навіть немає протоколу із місця події, що значно ускладнює судовий процес, адже саме цей документ визначає винну сторону.
После составления всех необходимых протоколов правоохранительными органами следует все эти копии собрать, подготовить исковое заявление и обратиться в суд. Если человек получил повреждения и причинен вред здоровью, для того, чтобы в дальнейшем можно было взыскать в судебном порядке эти издержки, обязательно надо сохранять подтверждающие документы, чеки на лекарства, оплату услуг врачей и другие подтверждающие документы.
Тож пам'ятайте поради наших експертів, оминайте аварійні ділянки та будьте завжди уважними.